Sweet Toxic Cat. Нічні експерименти. Місячне світло на чорному м'якому хутрі відсвічувалося оксамитом. Кіт спритно оминав дерева, блукав серед густого лісу, миготів серед кущів невловимою тінню, аж доки не дібрався одинокої печери в кам'яному схилі. В холодному місячному сяйві силует на стіні печери почав змінюватися, витягуватися, доки не сформувався у людську тінь, яка спокійною ходою попрямувала далі в нетрі печери. Тінь рухалася тихо, котячі звички нікуди не зникли, як і хвіст, який невдоволено хитався з боку у бік, а гострі чорні вушка притискалися до такого ж вороного волосся на голові юнака. Устино, якого біса я маю шукати тебе вночі по всьому лісу? Його тихий шепіт ехом покотився по вологих стінах з каменю. Погляд брюнета був направлений на дівчину, яка щось активно змішувала у казанку над невеликим вогнищем. На появу юнака вона ніяк не відреагувала, продовжувала докидувати до казанка різноманіття трав та інших алхімічних інгредієнтів, монотонно нашіптуючи собі під ніс закляття, аж доки над казанком не почала з'являтися густа пара характерного блакитного відтінку. Сам знаєш, що мати вигнала мене з хати, Федю. Дзвінкий голос дівчини був повний роздратування. Вона почала переливати темно-фіолетову рідину до скляної пляшечки. Не треба було підпалювати кухню, дурне ти дівча. Що ти сказав? Вона різко підняла голову та заглянула прямо у очі хлопцю. Карі райдужки відсвітили багряним відтінком небезпеки. Кажу, що моя панна Устина зробила відверту помилку у своєму новому експерименті і розізлила матінку, а замість того, щоб вибачитися і ліквідувати всю завдану шкоду, утекла до лісу. Вуха знову притислися до маківки, але тепер це було не від злості. Погляд його господині відверто міг налякати не лишень власного фамільяра. Отже ж відьма! Пронеслося в голові у Федора, коли він зробив декілька кроків вперед, допомагаючи дівчині піднятися разом з казанком.
Як мені стати відомою відьмою, якщо я не буду експериментувати і не здобуду нових знань? А знання не приходять у снах. Треба пробувати вчитися на помилках і шукати щось нове, Федю. А чому відмивати кухню при цьому доводиться мені? Це твій внесок у мою кар'єру. Кіт невдоволено цокає язиком, підбирає з землянистої підлоги сумку відьми та спостерігає за тим, як дівчина гасить полум'я. Йому не терпиться покинути це місце. Він хоче додому, перетворитися на кота та заснути на килимку біля каміна. Устина ж була задоволена цією ніччю. День, коли на кухні все пішло не за планом, вона ігнорувала. А от ніч... Напевно, тому це час хтоней. Вночі все йде більш вдало. Неголосно наспівуючи якусь баладу собі під носа, вона скаче з однієї ноги на іншу, просуваючись по стежинці до краю лісу, а там і до рідної домівки. Устина любила ніч, любила природу, любила цей запах мішаного лісу, нічної прохолоди та магічного шелесту листя. Її довге, чорняве, кучеряве волосся хвильками гойдалося на легкому вітрі, який ніби хотів підхопити її під час дитячого танцю, закружляти у власному темпі, витягнути з вуст щирий дзвінкий сміх. Що ж, йому це вдалося. Дівчина голосно засміялася, пришвидшуючи ходу. Обернулася навколо себе, подивитися, чи не загубився Федір, який повільно йшов слідом за нею. Похмурий кіт, здається, взагалі не насолоджувався цією прекрасною атмосферою. Устина ж продовжувала наспівувати знайомі з самого дитинства рядки. Відьма скоро засміється в очі всім невірам, скоро жінка буде в світі найхижішим звіром. Звивиста стежка почала виводити їх з лісу. На обрії почали виднітися сільські хатини. Дівчина утихомирилася і йшла вже більш спокійно. Федір з нею нарешті зрівнявся. І що ж за зілля ти робила цього разу, Усте? Приворотне, вдоволена собою відповіла відьма. Минулого разу панянка, яка замовила в тебе приворотне зілля, щоб повернути до себе чоловіка, стала вдовою.
Зрадником менше. Дівчина відмахнулася і подивилася на пляшку, вміст якої починав відливати бусковим відтінком. Кіт нічого не відповів, лишень тяжко зітхнув, похитуючи головою з боку у бік. Вони продовжили свій шлях в тиші. Десь в лісі почала ухкати сова. Sweet Toxic Cat. Нічні експерименти. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля.